Поправки до третього енергопакету Є С, які пропонує внести Єврокомісія, можуть докорінно змінити ситуацію зі спорудженням «Північного потоку-два». Зокрема, в Брюсселі хочуть розширити поняття «інтерконектор». Єврокомісія хоче включити у нього не лише трубопроводи, що з'єднують газотранспортні системи країн Є С, але й ті магістралі, що ведуть з третіх країн до Євросоюзу.
На практиці це означатиме, що проект «Північний потік-два» також підпаде під дію газового законодавства Є С, а саме третього енергопакета. Таким чином, Єврокомісія хотіла би збільшити транспарентність, а також забезпечити рівний доступ всім учасникам ринку до всіх трубопроводів.
У Брюсселі вважають, що проект «Північний потік-два» не сприяє диверсифікації джерел поставок енергоносіїв, а навпаки, може дозволити одному постачальнику іще більше посилити свої позиції на ринку газу Є С. Очевидно, мається на увазі Росія. Якщо «Північний потік-два» все ж збудують, то Єврокомісія хотіла би щонайменше подбати про прозорість його експлуатації та щоб він відповідав усім правилам енергетичного ринку Є С. Газопровід має пройти з Росії до Німеччини дном Балтійського моря. Ключове значення у його реалізації має позиція Берліна. Він вважає цей проект виключно економічним, який реалізують приватні компанії. Такий підхід фактично відкриває можливість безперешкодного будівництва «Північного потоку-два». Оскільки його планують прокласти дном Балтійського моря напряму з Росії до Німеччини, де він і завершиться, впливати на нього Євросоюз не може. Такий висновок юридичної служби Ради Є С. Водночас офіційна Варшава, яка бачить у «Північному потоці-два» загрозу, упевнена, що це сфера дії норм Є С. Юридичний висновок Польщі чи Ради Є С, чия ж позиція переможе?